Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні отримала ще насіння. Я думала, що буде все в таких пакетиках. Воно, гляньте, що повисали, зараз покажу. Ну, лагорус ще один виписала, це змішаю з тим насінням, яке в мене є, трошки відрізняються картинки на насіннях, як бачите, але воно одне і те ж буде. Замовила знову алісум. От бачите, один написано алісум скельний, алісум гірське золото, а тут у мене вже є алісум золотий розсип. Ну, побачимо, чим вони будуть відрізнятися. То таке. Так, виписала ще декоративну капусту. Ну, побачу, можливо, це буде якесь ще насіння різне. Бачите, така капуста, ось така капуста теж. А тут ще виписала ось капуста декоративна червона. Оля сказала, що це все брехня. Ну, побачимо. Гляньте, скільки тут насінинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А, тут ще трошки є. Ну, десь, мабуть, так, о, десять штук. десять штук. Зараз скажемо, скільки вона це коштує. Нагоя. Це у нас Нагоя, здається. Так, Нагоя. двадцять три гривні коштує десять штук. Ну, нічого, будемо, буду сіяти в ящички це все, цю, ту свою вже буду сіяти в землю. Так, кортадерія біла, ще ніколи я не сіяла кортадерію пампаску, спробую. Побачу. Насінинки, ну такі мілесенькі, дивіться. Теж посію таку десь. Щось посію. Так, купила ще трахеліум. Оля мені дала трахеліум, а тут у нас просто він різнокольоровий. Синій, побачимо, який це пурпурний і фіолетовий. Ну, побачимо, які вони. Трахеліуми. В чому у нас трахеліуми? Так, трахеліуми у нас по шістнадцять гривень. Нормально. Правда, тут насінинки, я вам скажу, я не знаю, тут їх взагалі і не бачу, тих в колбочках. Щоб ви розуміли, там що, чи одна насінина, чи що. Да, ціна шістнадцять гривень за одну насінину, коротше. Ну, якщо так, то буду зразу стаканчики сіяти. Так, ну, замовила якийсь ліхніс виблискуючий. Я не, не пам'ятаю, який це він, ну, мабуть, якийсь гарний, раз я його замовила. Це все багаторічники. Будемо дивитися. Тут що у нас? Тут у нас гвоздика трав'янка. У мене було кілька сортів, а й всі сорти пропали. Її треба на сонці висаджувати, вона любить сонечко. А так як у мене там всюди зарослі, просто цю гвоздику трав'янку, просто її забили квіти і все. Треба сіяти десь на відкритому місці, на сонечку, дуже гарно вона росте. Ну, сім, Сіміна, бачите, насіння такі мілесенькі, тож її тут буде багатенько. Це у нас що? Це у нас просо. Просо, я вам скажу, дивіться, оце просо стоїть. Тут три насінини, друзі. Три насінинки, ось бачите, шістдесят гривень оце коштує, оце три насінини одного проса і три насінини другого проса. Буду зразу в стаканчики сіяти. Так, і замовила ще цинерарію. Цинерарія, побачимо, скільки вона тут. одна двадцять чотири. Це оця, мабуть, в цій колбочці. Так, ну тут насінинок так багатенько, скажу, ну теж буду в якусь плошку сіяти, тому що, ну, со, а, написано сорок насінин. От, тут написано, скільки насінин. Тут цинерарія тридцять насінин, вони такі мілесенькі, ці набагато, ця набагато крупніша. А ну ж побачимо, скільки тут. Да, тут написано три насінини просо. Ну тут, ну тут грами, грами. Кортадерія грами. О, отут же ж побачимо, скільки тут у нас, що тут у нас пише. А, п'ять насінин. Трахеліум п'ять насінин. Ну так в стаканчики буду сіяти, щоб їх не загубити. Так, ну таке насіння замовила. Ну, це вже все. Там ще замовила овочі. Ну, овочі тут таке замовила вігну собі, цю квасолю таку довгу, стручки довгі, замовила там салати різні. Ну, люблю я це таке діло, ту зелень, тому замовила, знайшла там такі цікаві сорти капусти, салату, так, замовила, потім побачимо. Ну, бачите, знову квіточки. Почну потрошки висівати таке, що вже, оце, як, наприклад, кортадерію можна посіяти, просто трахеліум посію. І оцю цинерарію посію, оце в плошки, таке, що в плошки, а потім почну з ящиками возитись і хай сходить. Ну, поки ще ящики не буду сіяти, трошки пізніше. Бачите, вже насіння я назбирала цілу купу різного. Тут у мене ось квітів, то кажуть, дофіга й трошки. Ну, от так от. Будемо сіяти, будемо вирощувати, будемо працювати. Ну і скажу, що за пересилку взяли оце насіння. п'ятдесят гривень за, за, за пересилку. Це просто сміх. Щось вони там нагребли за пересилку собі багатенько. Так. Ну що, друзі, будемо сіяти квіти, будемо прикрашати нашу Україну.